Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! А з вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Передусім нагадую, чим більше переглядів набере це відео, тим простіше нам усім гуртом буде долати одвічні проблеми у нашій галузі. А тепер ми починаємо. Сьогодні у випуску. Правила перевезень дві тисячі двадцять п'ять, які дозволи необхідно мати упродовж нинішнього року і як їх можна буде отримати. Новий пором, нові можливості, як максимально швидко потрапити з Грузії до Болгарії. Чергові ускладнення, чого чекати від змін правил на автошляхах у Латвії. Державна служба з безпеки на транспорті повідомляє про наміри суттєво модернізувати порядок видання дозволів. Йдеться про можливість отримувати відповідні документи поштою та про поступовий перехід до цифрового формату. Відповідної домовленості було досягнуто під час позавчорашньої зустрічі керівництва Укртрансбезпеки з представниками нашої профільної асоціації.
І в наступному тижні ми плануємо, що ми вже отримаємо драфт документу і сподіваємося, що він найближчим часом вступить в силу і дійсно така можливість буде. Тим більше, якщо говорити про цифровізацію, сьогодні Казахстан працює в цифровому форматі по дозволам з Узбекистаном і з Китаєм. Є відповідне напрацювання між Узбекистаном і Турцією. І зараз, сьогодні, коли у нас є безвіз з багатьох кількістю країн, я думаю, що дуже важливо, щоб та невеличка кількість, яка залишилась, щоб наші перевізники мали можливість отримувати, не приїжджати на П В Д і отримати вживу, а отримати або ку ар-код дозволу, або отримати дозвіл поштою.
Тут доречно додати, що доставка в Україну дозволів іноземних держав усе ще триває, хоча цей процес нині відбувається значно оперативніше за кілька попередніх років, коли дозволи деяких країн Закавказзя та Середньої Азії затримувалися по кілька місяців.
На сьогоднішній день бракує в Україні тільки дозволів Таджикистану. З іншими країнами, з Вірменією, з Азербайджаном. Сьогодні мають доставити дозволи Казахстану, Туркменістану, Киргизстану. Ці всі дозволи вже є в Україні. І ми Спілкуючись з Державною службою з безпеки на транспорті, отримали їх запевнення, і вони це роблять спільно з міністерством, проводять оперативну передачу дозволів на П В Д.
Нагадуємо, що дозволи минулого дві тисячі двадцять четвертого року поки що також дійсні, до тридцять першого січня включно. Утім, тут, враховуючи значні відстані при перевезеннях до перелічених вище країн, уже невдовзі можуть виникнути певні нюанси.
Багато перевізників вчасно не зможуть повернутися в Україну за дозволами дві тисячі двадцять четвертого року, саме з країн Середньої Азії. І постане в обов'язковому порядку проблема щодо отримання дозволів за копіями документів. Ми розмістимо на нашому сайті ще раз інформацію, які скан-копії або фотокопії яких документів необхідно отримувати для, вірніше, подавати в Д С Б Т для отримання дозволів за копіями документів, дозволів уже дві тисячі двадцять п'ятого року, які дадуть можливість перевізникам повернутися.
Щодо країн Європейського Союзу, то тут угода про лібералізацію перевезень продовжує діяти. Відтак двосторонні та транзитні вояжі до держав Є С щонайменше до кінця червня дозволів не потребуватимуть.
Транспортний безвіз продовжується ще з рядом країн. Норвегією, яка, як і країни Європейського Союзу, пішла на зустріч Україні. Це Туреччина, повний транспортний безвіз з Чорногорією, Македонією в двосторонньому і транзитному сполученні, також з Молдовою до кінця двадцять п'ятого року з подальшим внесенням змін до угоди. Ну і, звичайно, Швейцарія, Велика Британія, з якими вже давно діє транспортний безвіз.
Однак уже невдовзі компетентні чиновники Європейського Союзу мають намір ініціювати перевірку виконання основних норм угоди про лібералізацію перевезень, передусім з боку вітчизняних підприємців. Власне, така домовленість існувала ще під час минулої пролонгації цього документа півроку тому.
Ми вже до кінця січня будемо мати інформацію, які перспективи на продовження. Сподіваюсь, вони будуть дуже радужними для нас і для наших перевізників. За нашою інформацією, сімнадцятого січня буде відповідне засідання Європейської комісії, яке підведе попередні підсумки за перше півріччя, які є нарікання, не дай Боже, на наших перевізників. Тому ми чекаємо цього засідання і сподіваємося, що не буде ніяких підстав для, для того, щоб не продовжувати угоду по безвізу до кінця поточного року.
Щодо дозволів виїзд третіх країн, будь ласка, уважно знайомтеся з рес-, на ресурсах Д С Б Т є інформація, в які країни вже є дозволи. Принагідно хочу зазначити, що з початку дії транспортного безвізу <clears throat> Україна не обмінюється дозволами З Австрією, з Італією, з Бельгією, Нідерландами та Угорщиною. І, звичайно, Польща, з якою поки що, як і в минулому році, н-, е, компетентні органи не дійшли згоди щодо обміну дозволами.
Це означає, що здійснювати перевезення до третіх країн та з них через територію перелічених держав можна лише за книжками Є К М Т. А видання багаторазових книжок Є К М Т на нинішній рік триває. І завершиться воно доволі скоро, сімнадцятого січня. Як ми вже інформували, цього разу Україна отримала значно менше таких книжок. Скоротилася і кількість прав роботи до цілої низки країн, передусім Греції та Італії. А відтак у секретаріаті АсМАП ще раз наголошують на необхідності вчасно звітувати про роботу з Є К М Т.
Комісія міністерства, де були наші представники, прийняли рішення і не штрафували перевізників за ті порушення, які були в минулому році. Але наголошую, що вступили нове положення сім п'ять сім, нові штрафи, і вже в цьому році вони будуть застосовуватися. Тому всі перевізники, які використовують К М Т, відповідно до діючого порядку, мають щомісяця звітувати для того, щоб не було в кінці року у нас багато питань на комісії, чого зняли, чого не отримали книжку і таке інше.
Йдемо далі. І тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. чотирнадцятого січня відкривається регулярне поромне сполучення між болгарським портом Варна та грузинським Батумі. Планується виконання щотижневих рейсів поромом Вільнюс. Відправлення з порту Варна відбуватиметься щовівторка о вісімнадцятій годині. З Батумі ж пором вирушатиме щоп'ятниці о двадцять третій нуль нуль. З тарифами на перевезення можна ознайомитися на офіційному сайті АсМАП України. Набули чинності зміни до закону про дорожній рух у Латвії. Вони стосуються декларування використання транспортних засобів, зареєстрованих за межами Європейського Союзу, Європейської економічної зони та Швейцарської конфедерації. При декларуванні слід надавати таку інформацію: марка і модель автівки, країна її реєстрації, державний реєстраційний номер, прізвище, ім'я та дата народження власника для фізичних осіб і назва фірми та її реєстраційний номер і контактні дані для юридичних, а також період часу, протягом якого транспортний засіб перебуватиме в Латвії. За порушення нових норм закону накладатимуть штрафи розміром від п'ятдесяти п'яти до ста сорока євро.
В рамках реформи міжнародних автобусних перевезень запущено онлайн-кабінет перевізника для міжнародних маршрутів. На першому етапі перевізникам доступна функція продовження маршруту без внесення змін у діючий маршрут. Йдеться про тих перевізників, у яких завершується термін дії дозволу на регулярний маршрут та які мають необхідність продовжити дозвіл для подальшого його виконання. Подробиці на сайті Міністерства розвитку громад та територій. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову, не менш інформативну зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!